Неймовірне перевтілення моєї бабусі. І одразу пішли у Єву обирати фарбу для волосся.
Сі.
Очі просто розбігались, але ми обрали Гарнієр.
Р.
Обов'язково дивись це перевтілення до кінця, бо я просто не впізнала свою бабусю. Ми хотіли отримати колір, щоб він був максимально природній і без будь-яких зайвих відтінків.
Сю.
І ми вгадали на всі сто відсотків. Коли бабуся побачила фінальний результат перевтілення, вона сказала, дідусь був би в шоці. А ми вже витримали і змили фарбу, і тепер підсушую волосся стайлером Джиммі.
Сі. Мі.
Далі я переходжу до макіяжу, а укладка вже буде останнім етапом. Я вирішила зробити ніжний, легкий, але в той же час стійкий макіяж.
Пом. Підш.
Підготувала обличчя до нанесення декоративної косметики.
К.
Підібрала кольори, які найбільше пасують бабусі і підкреслять її природню красу. Акцент вирішила зробити на корекції обличчя, а саме побільше бронзеру і рум'яна у освіжаючих відтінках. І вже можна побачити, як рівний тон і правильна корекція змінює обличчя.
Ках. Ча.
Оформлюю брови лише відтіночним гелем, а для вій обрала зелену туш Maybelline Sky High. На губи додаю блиск тінт від НІКС Lip ай ві і фіксую макіяж фіксатором також від НІКС.
Най. І.
Знову знадобиться стайлер від Jimmy, щоб зробити укладання.
Ня.
Посилання на стайлер в моєму телеграм-каналі ViViBeauty Makeup і використовуй промокод ViVi, щоб отримати знижку дев'ятсот гривень. Ти можеш бачити вже сама, що укладання можна зробити вдома, як у салоні.
Ти.
Три, два, один. І ось вона, моя красуня бабуся!
Звісно.
Звісно, ми вже відправили всім родичам фотографії, яке в нас вийшло перевтілення, і бабусю реально ніхто не впізнав.
Про.
Просто фарбування, макіяж, укладання може зробити тебе на двадцять років молодше.
Пиш.
Пишіть, як вам перевтілення у коментарях.